Привіт, мене звати Маргаритка, і сьогодні я знову прийшла вам розповідати про книжку, яка мені не сподобалася. <laughs> Знаю, ви цього не чекали, але я все одно прийшла вас порадувати. Сьогодні ми з вами поговоримо про книжку «Мости округу Медісон» авторства Роберта Джеймса Боллера. Я навіть не запам'ятала, як звати автора. Я навіть не цікавилася цим, бо ця книжка не викликала в мені ті емоції, завдяки яким я б хотіла запам'ятати автора і хоча б ще раз в житті читати його знову. Отож, ця книжечка належить у нас до розділу «Культрід» в КСД. І це вже моя друга книжка з культріду, яку я читаю, і друга книжка, якій я поставила супер низьку оцінку. Але в мене є ще одна книжка культрід, яку я ще не прочитала, але прочитаю згодом. І це «Містична річка». І я дуже сильно сподіваюся, що хоча б вона мене не розчарує, бо це доволі велика книжка. Ну, не прям супер-пупер величезна, але велика. І я, чесно кажучи, рада, що прочитала попередні дві, в тому числі «Мости округу Медісон», в електронному варіанті, тому що цих книжок я не хочу мати навіть у себе на полицях, бо я їх засуджую, <laughs> вони мені не подобаються, і я б не хотіла їх радити, чесно кажучи, нікому в своєму оточенні, тому що я, в принципі, маю такі самі цінності, життєві цінності з людьми, з якими я спілкуюся, і я думаю, їм ця книжка теж би не сподобалася. Отож, «Мости округу Медісон» – це книжка, яка романтизує, розповідає нам про зраду в дуже гарному світлі. Автор вважає нібито, що це щось нормальне і що так робить багато людей. Хоча якщо ви так робите, я вас засуджую. Вийдіть, будь ласка, з цього каналу і не дивіться більше ніколи. Оскільки ця книжка невеличка, я її прочитала доволі швидко, але, чесно кажучи, я навіть не була захоплена тим, що я її читала, і жоден з розділів не був для мене якимось типу захопливим або класним. Там було кілька цитат про кохання, які мені сподобалися. В цій книжці, з моєї точки зору, просто не було того самого кохання, про яке так багато говорилося. Там було дві людини, які провели разом 4 дні, Ну, майже весь час вони проводили в ліжку, і це вони називають коханням. Вони називають коханням кілька годин, проведених разом. Хоча, якщо ви хоча б раз в житті кохали, ви розумієте, що це, ну, чесно кажучи, неможливо. А ще, враховуючи, що у жінки був чоловік, було двоє дітей, і вона абсолютно ніяк не відчувала свою провину з того, що вона нібито їх зрадила на початку книжки, власне, ну як на початку, десь всередині, скажімо, коли вона вже кохалася з нашим головним героєм Робертом. Її це ніяк не хвилювало. Вона почала задумуватися про те, що вона робить щось погане, коли її чоловік і двоє дітей мали повертатися додому. До цього у неї навіть не було в голові такої думки, не виникало, що вона робить щось бентежне. Її лякало тільки те, що її можуть побачити з Робертом, і вона з цього приводу сумувала. Я не можу сказати, що ця книжка викликала в мені приємні емоції, хоча б одну приємну емоцію. Все, що мені сподобалося, це те, що цей чоловік був фотографом, і там багато говорилося про камери і об'єктиви. Це було плюс-мінус цікаво, хоча цього було з одного боку забагато, як на мене. Бо ця книжка, ну, не про це. І, чесно кажучи, мені здається, ця книжка безглузда. Я можу зрозуміти, якщо вона вам подобається, бо це культрід, і це одна з найкращих книжок ХХ століття, як вважають люди, і це написано в Гуглі. Я не сильно вірю Гуглу. Гуглу, блядь, хуюглу. Я не сильно вірю всьому, що написано в Гуглі, але саме ця інформація мене переконала, бо, на жаль, часто книжки, які вважаються або вважалися популярними і хорошими в минулому столітті, або ще кілька століттів тому, насправді не є сильно популярними в нашому столітті, наприклад, або зараз. І часто те, що вважається класикою, особисто мені не подобається. Тож, вибачте мене, будь ласка, любителі класики, але це зовсім не те, що мені хотілося би читати. Я думала, що ця книжка буде непоганою спочатку. Я сподівалася, що вона буде кращою, бо я бачила фільм, який мені не сподобався, а всі завжди кажуть, що книжки кращі, ніж фільми, тому я сподівалася на це, що я прочитаю книжку, і вона мені сподобається. Але, на жаль, я помилилася. Як можна побачити по відео на моєму каналі, я доволі часто помиляюся в книжках, і враховуючи, що це третє відео з 4 про погану книжку, Можна подумати, що в мене поганий смак, але я так не думаю. Отож, на мою об'єктивну, суб'єктивну, я не знаю, в чому різниця, думку, ця книжка не варта навіть тих 160 сторінок, які в ній є. Тому що нам просто романтизують зраду, а в зраді нема нічого романтичного, нічого класного, нічого любовного і нічого взагалі того, що варто було б романтизувати. Тож, не знаю, якщо вам було б цікаво почитати про цей самий штат або про природу, власне, про ці мости, під яким вони вперше, так би мовити, зловили цю іскру, можливо, вам би сподобалося. Але, чесно кажучи, мені здається, це просто було витягнуто з пальця. Всі їхні романтичні і еротичні стосунки просто були придумані, вони не були нічим підґрунтовані, вони просто в якийсь момент зрозуміли, що вони ідеальна пара. Хоча, якщо ви прочитаєте цю книжку, я думаю, ви зрозумієте, що вони не дуже сильно ідеальна пара. Тому що, ну, по-перше, вони різні люди. По-друге, навіть маючи змогу, наприклад, лишити чоловіка і сказати йому, що, типу, ну так і так, я закохалася в іншого, вона лишилася і жила з ним всі інші роки, і більше ніколи не бачила чоловіка, якого насправді кохала ще 20 років після того, як провела з ним 4 дні. Окей? І наприкінці книжки є така фраза, коли діти цієї жінки читають лист, який вона їм написала вже після її смерті. Там написано, що я сподіваюся, ви будете рахувати Роберта за члена нашої сім'ї, бо це той самий чоловік, якого я кохала, з яким я кохалася у нас на кухні, на столі, на пасовищі, будь-де. І у мене була сім'я, а він був просто самотнім. Але оскільки я його кохала, ви маєте думати, що він наша родина. Окей, не будемо про погане. Хоча, говорячи про цю книжку, я не можу не говорити про погане. Вибачте, будь ласка, всі любителі цієї книжки, але література такого ж типу, я сподіваюся, не буде опинятися на моїх полицях більше ніколи.
Я не знаю, чесно кажучи, що саме з цієї книжки я могла би порадити вам, як читачам. Певно, що нічого, тому що мене в ній не вразило абсолютно нічого. І це були просто двоє людей, які, здавалось би, вміли в комунікацію, але одна з них не могла просто перебороти себе і поговорити з своїм чоловіком і сказати йому все, що вона відчуває, а інший просто змирився з цим. От і все. І ось це кохання, яке нібито триває потім 20 років, коли вони одне одного не чують, не бачать і взагалі ніяк не контактують, вони просто мають спогади одне про одного. Це мало би бути так романтично і так ми б мали відчувати емпатію до цих персонажів. Але, чесно кажучи, емпатією до них я не прониклася. І ця романтизація на мене не вплинула, тому що я не розумію таких стосунків, коли ви просто 20 років одне про одного мрієте, ви вже зовсім не знаєте, чи ви такі самі люди, ви не знаєте, чи інша людина взагалі жива, і ви плекаєте якісь мрії і надії, що одного дня ви все-таки зустрінетесь, і у вас буде те саме палке і справжнє кохання, до якого ви так жадали всі ці роки. І мені сподобалася ідея, що після їхньої смерті їхній порох був розвіяний, власне, під тим мостом, під яким вони мали цю першу романтичну сцену, і де вони, в принципі, можна сказати, познайомилися. Але якби в цій книжці основною темою не була ось ця зрада, це було б набагато краще. Якби ця жінка просто була, наприклад, самотньою, і їй там було, не знаю, багато років, і вона все життя прожила одна, і тут він з іншої країни, фотограф, який приїхав фотографувати мости для National Geographic, і закохався в неї, і в них така любовна історія, і вони би потім теж, можливо, розділилися, власне, як в цій книжці. Може, я б сприймала її інакше. Але, власне, з цієї причини, що тут є зрада, і в неї є чоловік, якому вона ніколи не розказала про те, що вона насправді кохає іншого чоловіка. Ну, для мене це просто не має сенсу, чесно кажучи. І цієї книжки продано 50 мільйонів примірників. Я все ще не можу зрозуміти, чому.
Це сумно. Можливо, я все ще не сильно розбираюся в книжках і не можу так класно оцінювати їх, як, можливо, оцінюють інші люди, які вподобали цю книжку. Але, з моєї точки зору, ця книжка не варта того, щоб її читати і витрачати на неї свій час. Я поставила їй одну зірочку і, на мою думку, це абсолютно заслужено, бо ця книжка не викликала в мені жодних емоцій, окрім відрази. І, напевно, зараз я вам ставлю тут кілька цитат ось цих любовних, які, типу, мені сподобалися. Але в іншому я не можу рекомендувати цю книжку, тому якось так. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей відгук. Пишіть, будь ласка, ваші думки на рахунок зради або на рахунок цієї книжки. Чи погоджуєтеся ви зі мною і чи хотіли б ви тепер прочитати цю книжку. Або якщо читали, то напишіть, будь ласка, ваші враження. Я з радістю це все прочитаю. Я бажаю вам чудового дня, вечора, ранку, обіду, чого завгодно. Будьте, будь ласка, здорові та щасливі. Не забувайте донатити і підписуватись на цей канал. Я вас обіймаю і так, будьте здорові!